У Білій Криниці сталася масштабна аварія. Там зіштовхнулися відразу 8 авто. Спершу в ДТП потрапили дві автівки, потім в них в'їхала третя. А далі учасниками автопригоди стали ще 5 автомобілів.
20 грудня в обідню пору на трасі Київ-Чоп у селі Біла Криниця водій автомобіля «Каділак» допустив зіткнення із попутним автомобілем «Hyundai», який зупинився перед пішохідним переходом. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав. У момент очікування екіпажу патрульної поліції близько 13-ї години водій автомобіля «Volkswagen Touareg» в'їхав у «Каділак». В подальшому учасниками автопригоди стали іще 5 транспортних засобів. Унаслідок ДТП постраждали двоє осіб. Після обстеження та надання необхідної допомоги в медзакладі їх відпустили.
Рятувальники надали допомогу учасникам ДТП та провели роботи з розчищення проїжджої частини дороги, а також відключили акумуляторні батареї транспортних засобів з метою недопущення загоряння. Роботи виконувалися у взаємодії з іншими службами. До ліквідації наслідків ДТП залучалося 5 одиниць спецтехніки ДСНС та оперативно-координаційний центр обласного управління.
В місті Дубно загинула пішохідка. Аварія сталася зранку 22 грудня на нерегульованому пішохідному переході.
Водій автомобіля «Рено», 50-річний дубенчанин, допустив наїзд на 58-річну місцеву жительку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм жінка загинула на місці події.
В Рафалівській територіальній громаді травмувався господар будинку. Його госпіталізували до Вараської багатопрофільної лікарні з термічним опіком близько 35% тіла. Сталося це вночі 22 грудня.
Рятувальники встановили, що вогонь повністю охопив покрівлю житлового будинку. Існувала загроза перекидання полум'я на дві поруч розташовані господарчі будівлі. Вогнеборці одразу подали вогнегасні речовини на захист споруди та ліквідацію осередку загоряння. Як з'ясувалося згодом, ще до прибуття підрозділів ДСНС опіки отримав власник домогосподарства 1966 року народження. Чоловіка було госпіталізовано до Вараської багатофункціональної лікарні з діагнозом термічні опіки першого-другого ступенів, уражено близько 35% тіла.
21 грудня в Рівненському районі впав безпілотник, в результаті чого пошкодження отримали два автомобілі, огорожа, дровітня та зона відпочинку. Поліцейські Рівненщини вкотре наголошують, під час повітряної тривоги перебувайте у безпечному місці до відбою. Ольга Данілюк, новини Рівного.